Всім привіт, з вами Кіт. Ви наставили достатньо лайків та написали стільки коментів під минулим відео по Варкрафту, що я просто зобов'язаний був стримати обіцянку і дістати з архівів записи іншого хардкору. Тож так, поки воїн живий і здоровий відпочиває, тим паче, що підписка на WoW у мене вже закінчилася, поділюся з вами прокачкою іншого персонажа на досить незвичайному, як для мене, сервері. Це Turtle WoW. Хто про нього не чув, це кастомний сервер класичного Варкрафту, де є купа додаткових квестів і локацій. Також, як ви вже помітили, є додаткові раси. Це гобліни і світлі або вищі ельфи. Що логічно, бо у час класики вони були на стороні Альянсу. Якщо я помиляюсь, то виправте мене в коментарях. А вже ж я буду грати за нову расу, але точно не за гобліна, бо він якийсь такий угловатий, що це капець. Та й орда то не моє, якщо чесно. Вибір пав на мага, бо цим класом я ще не хардкорив, а складність прокачки досить помірна, якщо йти через ліда вже ж. Під кінець створення персонажа ми маємо такого собі Люциуса Малфоя, але з темним волоссям. Нас завжди зустрічає коротеньке відео і окрема подяка власникам проекту, що не полінувалися і зробили його. У ролику розповідають про те, як мертвяки напали на землі північного Лордерону, де мешкали вухатики. І тепер ті, хто вцілів, об'єдналися і стали тимчасово переміщеними особами ближче до столиці коротунів, а саме біля озера Локмодан. Графіка трохи всрата, та ще й квадратна, он дивіться, як все помазалось. Покопавшись у налаштуваннях, не знайшов, як нормально це пофіксити, хоча в інтернеті є кілька гайдів, та мені, на жаль, не допомогли. Хоч верть круть, хоч круть верть, однаково не дуже. Тому прийняв рішення залишити той прямокутник, наближений до квадрата, і з боків поставив статуї тих самих стражів, що охороняють темний портал. Вирішив, що це буде досить символічно. Підготування нарешті завершені, беремо перший квест і розпочинаємо наш шлях до 60-го. І тут це не просто досягнення максимального рівня, але й отримання крутого коня у подарунок, а також ім'я вашого персонажа буде внесено до списку виживших. Українізатора, мабуть, і не існує, а ставити русифікатор, ну, якось не дуже. Тому тренуємо чуток англійську. Нас зустрічає невеличке поселення, де все розставлене саме у стилістиці бладельфів майбутнього і, до речі, непогано. Ну, особисто мене нічого не дратувало. Підійшовши до хохотуна у чорному вбранні, отримав завдання на підписання хартії, що переводить мене у хардкор режим. Видаляється усе з торбинок, навіть той шматочок хліба і водичка, а також автоматично додають мене у гільдію Still Alive, де тусуються всі хардкорники. За бажанням можна вийти з неї, проте не раджу. Це не приносить жодних плюшок, а ось мінусів достатньо. Бо паті легше знайти і поспілкуватися можна, адже людей там до біса багато. Перші завдання подібні до усіх інших. Наразі треба принести деревину для будівництва укріплень та ягоди до столу. Отримавши рівень, заглянув у чат і там лінканули якусь шмотку, проте інтерфейс видав помилку. Таке трапляється рідко, але це я кажу вже з власного досвіду. А у той момент я такий, ну що ж, піратка є піратка.
Притягнувши трохи води з колодця, отримую третій рівень. Одразу за постом охорони нас зустрічають моби досить високого рівня, щоб ваншотнути. Тож не шукайте пригод там. За перший десяток завдань мене непогано вдягнули і дали навіть алхімічні настійки. Під кінець третього рівня у мене закінчилися квести. Спочатку я шукав, може, я щось пропустив, але просто треба було набити четвірочку на монстрах, і далі все буде. Дивіться, яка прикольна зенітка в українських кольорах тут. І так, беремо четвертий рівень та повертаємося по квести. Також є опція ускладнення хардкорного режиму. Ви можете підписати контракт на збільшення потрібного досвіду для прокачки, здається, у 2 рази. Або врубити PvP режим і пришвидшити експу від прокачки. Але чесно, не раджу другий варіант, який я авжеж спробував. Отримавши п'ятий рівень, розмовляємо з місцевою чаклункою, що відправляє нас у рідне Золотозем'я. І тут мене зустрічає купа незвичностей. Десятки людей, що сидять як на дорозі, так і під якимось наметом, дивні надгробні плити, що показують рівень та нік персонажа, і авжеж ті самі завдання, що й були. Щось змінюється, проте є й вічні речі. За шостий рівень гра майже з'їла анімацію, такого я ще не бачив. Ні, але ж ви тільки погляньте, скільки народу. А чого вони там стоять, дізнаюсь трохи пізніше, і я вже ж вам розповім. Також є унікальні кастомні завдання. Нічого особливого, проте дають хороші ніштячки і додають щось новеньке у вже таку знайому вовку. І знову цей намет, ще й черепашка якась. Щось дивне коїться, я вам точно кажу. А у столиці, як і повинно бути, є посольство вищих ельфів. Проте тут щось з текстурами дерева і тінню. Та пофіг. Головне, що є свій куток. Сьомий на базі. Дивіться, який затишний місцяк собі відвоювали. Малий, проте усе наче є. А за музику взагалі респект. Мої олдскули просто скрутилися від натуги. Таку кількість людей на офіційних серверах можна побачити лише у вихідні дні або на отримання World Buff. Розкрию невеличкий секрет. Це тому, що цей сервер заполонили китайці, адже офіційний WoW їм більше недоступний. А це непогана альтернатива. Проте цей факт не робить гру гіршою. Все так само добре. Вибігаючи зі столиці, натрапив на якусь церемонію. Дивіться, як офіційно все. І знову ця черепашка. Треба буде й собі надибати такого Мікеланджело. До речі, який у вас був улюблений ніндзя? От моїм був Рафаель. Навіть не знаю чому, але у дитинстві я цьому пояснення і не знаходив. Подобався та й усе. І ось перша печера. По класиці це та, що з кобальдами у Золотозем'ї. І тут знову цікавинка. За ельфом топає віслючок. Підійшовши ближче, зрозумів, що це mobile banking. Не монобанка вже ж, але досить непогано. Прикольна опція. Зберу собі грошенят колись і на нього.
А дебільний спавн і агромобів ніхто не відміняв. Навіть не намагаюсь показати, який я потужний, просто накиваю п'ятами звідси. Досить з мене смертей у печерах. Від тих наче відірвався, але інші на підході, тому тримаю пальчика на зіллі і чимдуж тікаю. Повернувшись за тим золотозубим, зловив дежавю, проте вже не зі мною. Ех, бідний коротун, треба хапати свого клієнта та допомагати мисливцю. Наче розібрались, не вагаючись, юзаю камінець і телепортуюсь у таверну. Дивіться, який прикольний базарчик тут розгорнули. Якраз біля аукціону, що досить зручно. Додає атмосфери. А ця тьотьоха ну точно з Одеси. Ви тільки погляньте, яка засмага. Основні механіки класіку тут ніхто не відміняв, на щастя. Можна ганяти мобів, як того тузика. А ось і нагорода за унікальне завдання. Пузяка на цілих 5 стаміни і торбина на 8 слотів. Ну топово, скажіть, я тим часом вже восьмий і хватаю інші завдання. Цього разу обскубуємо овець. Пам'ятаєте глючних мобів у воді? Ось і тут вони є. Побігавши туди-сюди, отримую 10-й. Перша маленька перемога. Закінчивши з бідними овечками, отримую плащ, на жаль, сірий. Та капюшон Арагорна, і авжеж досвіду майже 2000 насипали. Бігаючи по справах, побачив дивний портал зліва від входу в Штормград. Не пам'ятаю, чи є такий на класиці. Хто знає, що це, відпишіть під відео. Насилу відбившись від гнолів, щоб отримати законні скарби, з'являється ще один. І поки я з ним розбираюся, якась паскуда краде мої дорогесенькі булочки і сірі шмотки. У паті на Хогера брати мене не хотіли, тому я його перший запулив і нехай сидять. Але треба віддати їм належне. Допомогли, і це добре. Перебравшись у західний край, помітив незвичних для класіка тварин. На сервері додали лисиць. Щось вау, та наче й ні, але однозначно круто, що є новенькі моделі монстрів. А головне, вони не вибиваються з ландшафту, та й взагалі дизайну локацій. Хотів би я вам сказати, що отримав плаща невидимку, проте ні. Це просто піратка. Півроку вона вантажить текстури після входу у гру. І лут також глючить іноді. І це дуже бісить хом'яка. Він же спати нормально не буде, якщо не збере побачені скарби. Та, на жаль, там не було того, що я очікував. З'ясувалося, що квестовий предмет – це маленька кісточка на вулиці. Далі рівні полетіли досить швидко. І навіть мало не помер від смердючого мертвяка. Це 100% один з тих, хто залишив нас ельфів без домівки. Якась церква стоїть. На мінікарті показує, що квест на 13 рівень, але нікого нема. Потім треба буде розібратись. Також на проєкті є пошук підземель, проте не зовсім нормально працює. Як бачите, UI-ка поїхала у відпустку. А те, що не можу увійти, то це, мабуть, тому, що я на хардкорі, і воно не працює з цим режимом, як я зрозумів. Хардкорщики роблять усе руцями. На усі уміння грошей не вистачає, тому вивчаємо тільки необхідне. Ось ще одна новина у локації. Ланцюжок завдань, що не рекомендую робити нижче 16 рівня, бо треба буде йти у печери. Якраз на вході до однієї з таких печер я застовпів, бо назустріч виповзла оркиня.
Our destiny awaits.
Скоріш за все 60 рівня, а я, як ви пам'ятаєте, з увімкнутим ПВП режимом, щоб швидше прокачуватись.
Вирішив одразу поздоровкатись, може, пощастить. І так, пронесло мене. Та перенервував я нормально. Далі, проводжаючи знайомого вам лисуватого бандита, мій гострий ельфячий зір побачив ординця на даху. Цей костлявий був на 4 рівня вищий від мене. І щось мені здається, я знаю, що він там робить. Точно не на зірки дивиться. Цей чорт спеціально лежить, щоб бути менш помітним. І так, в мене вилітає стріла, бо це виявляється ще й мисливець. Одразу запиваю горе зіллям відновлення та біжу подалі. Ще й пісюха ця прив'язалась, зовсім не в тему. Ну, наче вижив. Той андет вирішив не покидати своє гніздечко, і це врятувало мою пласку ельфійську дубку. Але щоб я не був за ніндзя такий, якби не скористався порадами свого вчителя пацюка Сплінтера. Пишу я біду волчат, і на мій поклик прилітає потужний вар. Ну реально машина. Цілую дубку і йду далі прокачуватися, але думка про те, що треба змінити ПВП режим, вже засіла у моїй голові. Взагалі, перед виконанням завдань непогано хоч трошки читати опис. Ось, наприклад, з'явилось опудало, ну я його і вбив. А треба було бігати та чекати, поки наш чарівник не дасть йому мозку. Отака казочка. І ось я вже 17-й лечу з вежі, як той самогубець. Адже чим більше самогубців, тим менше самогубців. Ух, який у нього меч. Ви тільки погляньте. Якщо не в курсі, то це об'єднані клинки з Зульфараку. Ціла епопея з цими ножиками, проте у фіналі дуже потужна зброя. Дивіться, куди побігли. Взагалі зелені страху не мають. А я тим часом переходжу у лихолісся і зустрічаю прикольний кемпінг та вже ж червоного павука. Але маг – це норм сила зі своїм контролем. Дивіться, як вправно тікаю від тих шавок. Нарешті прийшов час розповісти, що ж це за намети такі. Після 30-го чи 40-го рівня, я точно не пам'ятаю, є можливість вивчити унікальну професію, що дає змогу поставити такі палаточки, що пришвидшують у багато разів синю лінію відпочинку. Погляньте, як поповзла. І це можна робити досхочу, проте є обмеження на 1,5 рівні, тож повертаємось сюди регулярно. Це ще один ніштяк, що пришвидшує нашу подорож до 60-го. Тим часом маг отримує 19 рівень, вже скоро другий чекпоінт із 6. Вирішив змінити гільдію. Виявилось, що вона малочисельна та ще й руснява. Тому швиденько повертаюся до тої автоматичної, але то згодом. Чувака ось у куток поставили. Це, мені здається, частина чат-боту, що допомагає серверу щось там робити. Дивіться, який крутий медвідь у друїда. І ось, віддавши рибку, що відібрав у мурликів, отримую двадцяточку. Буду потрохи закінчувати, бо треба щось залишити на потім. І хронометраж вже достатній. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що потрібно робити, аби наступний відосик був про Warcraft, ну і трохи швидше. Як і казав минулого разу, під кінець року роботи просто тьма, і вкачувати воїна, ну, немає можливості. Але є ще контент по хардкору, тож підписуйтеся і показуйте свою активність. Ютубу це подобається, он за минуле відео майже 80 чоловік доєдналося. Також нагадую про Телеграм, де публікую анонси чи просто звітую. А вже ж, дякую за перегляд, бажаю теплих вечорів і тихих ночей. З вами був Game Keet, почуємось.